Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі перше березня, триста сімдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Ну що ж, настала українська весна, тож чекаємо перемоги. А в Одесі зранку люди, які були біля моря, чули якісь вибухи. З'ясувалося, що ці вибухи – це тренування наших хлопців. В сусідньому місті Герою Миколаєві зранку люди теж чули вибухи, і це теж наші хлопці десь тренуються. А так в Миколаївській області зловили ще одного чоловіка, який здавав чи намагався здати якісь важливі об'єкти росіянам в Миколаївській області. Ес Бе У добре працює. І ще в Миколаївській області встановили камери фіксації швидкості на дорогах. В Миколаївській області росіяни продовжують обстрілювати Очаків, але там без травмованих та загиблих. А Зе Се У на днях знищили чотири моторні лодки на Кінбурнській косі, які росіяни вкрали в місцевих мешканців, та каталися на них десь біля Кінбурнської коси. Шкода майно людей, люди собі жили, прийшли росіяни, ну що ж зробиш. Вже прийшла українська весна, будемо чекати на перемогу. А от в Херсонській області минулої доби росіяни більше восьми десятків разів обстрілювали звільнені міста та селища, і п'ять людей загинуло від російських обстрілів. Ще один чоловік знайшов якусь вибухівку, приніс до себе додому, і вона підірвалася, чоловік загинув. І на полях Херсонської області люди вже готуються до посівної і теж підірвалися на невибухнувших снарядах. Дві людини загинуло. Навіть не уявляю, скільки ще років або десятиліть прийдеться розміновувати Україну після росіян.